І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Хойку без модів за Україну. Намагаємось це все пережити. В нас є величезна проблема у вигляді людських ресурсів. А так чи інакше, це величезна проблема. Відсутність людських ресурсів може дуже сильно нас послабити. Так, стоп, що? Тут американці висадились? Завдяки моєму флоту, судячи за все. Не те, щоб це сильна проблема, насправді така ж, я б таки, щоб поки що припинити тренувати вас двох і обмежитись ось 12 танковими дивізіями. Також ще, напевно, доведеться якісь армії розформовувати. Так, тут надскладно ми тримаємось. Тут, якщо що, ми також будемо триматись взагалі не складно. Так, нам треба закрити фронт з Болгарією. Насправді, так кажучи, дуже складно. Так, наша авіація тримає перевагу в повітрі, але глобальної переваги нам це тут не дає. Так, по-хорошому Туреччину. Звільнити б Туреччину. Те, що я бачу, це те, що у Німеччини явні проблеми. У них також проблеми з людськими ресурсами. Це прекрасно, насправді так кажучи. Це каже про те, що Німеччина дуже ослаблена. Так, тут я пробився. Те, що я дуже довго хотів зробити, це розібратись з Малайзією. Це дає можливість і китайцям, і німцям розширятись в плані авіації. Я заберу в них ще величезну кількість резини. Так, також у нас є ви. У нас є 12 натренованих танчиків. 12 натренованих танчиків. Які взагалом-то, враховуючи те, що я хочу зараз розібратись з Туреччиною. Можна взагалом-то дістати в Туреччину. Так, зупиняємось. Знову ж, головна проблема цієї війни, що я просто не можу фізично нормально контролювати всі фронти. Я не можу одночасно контролювати всі фронти, і це робить мені дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Так, ви куди? Я не розумію, куди вони збирались. Нащо ти сюди відступаєш? З вами все нормально? Так, швидко розібратись з Малайзією. Так, мій флот. Я можу вам трохи... Так, а якого біса вони тут? Окей. У нас ще Австралія буде. Так, трохи поліпшити вам ваше знаходження. Ось тут припиняти плавати, ось тут припиняти плавати. Загалом можна припинити плавати ось тут. Норвезьке море продовжуйте плавати. Ось тут, я думаю, в цих морях можна припинити плавати. Ну, зараз вони розпливуться нормально. Але плавати ще тут. Тут чому ви припинили плавати? Так. Ось тут загалом також можете припинити плавати. У них тут нема територій. Плаваємо ми там, де будемо топити їх конвої. Там, де будемо заважати їм отримувати постачання, ось там ми плаваємо. В інших місцях я сильно не бачу сенсу плавати. Ось тут ми повністю перекрили їм Іспанію і так далі. Усюди, де можливо, ми їм перекриваємо. Все. Непогано. Так, в США вони втратили всі свої сили. Тим більше враховуючи те, що я їм конвої не даю відправляти. Так, все. Сподіваюсь, мій флот. А, ага. Я бачу дещо неприємне. Що для тебе забагато.
Вас би якось. Тепер би я б такий, щоб назад об'єднати. Коротше, для нас тепер ще проблема флоту, тому що моментами наш флот навіть програє, а для нашого флота це дивно, тому що у нас флот найсильніший. У нас найсильніший флот, і це просто як факт. Малайзія, вважайте, вже впала. Ми тут дуже вдало йдемо вперед. Ай, американці, це неприємно. Вони... А, порт вони так і не взяли. Ну окей, взагалом в мене точно в цій війні найбільше. Так, найбільший внесок у мене 44%. У США 19%. Ну так. Якщо б не я тут, навряд чи б щось без мене спроможні були б. Тому що я перекриваю такий величезний фронт, що іншим і не снилося. І роблю Німеччині такі втрати, що знову ж іншим і не снилося б робити Німеччині такі втрати. Але для мене це також не... Ця війна не найприємніше заняття. Особливо в Африці, де ми тримаємось, але дуже, нам об'єктивно дуже складно. В Африці нам дуже складно. Так, танчики. Я про вас взагалі забув. 12 танчиків. В армію. Сюди. Сюди. Вперед. Зараз з Туреччиною швидше дорозбираюсь, і в мене вивільняться війська. Ну і моментом тут навіть можна контратакувати в Африці. Особливо в вузли постачання. І це жахливо, що ми поздавали вузли постачання. Так, цей вузол постачання працює, це важливо. Ви ж всі. Ви не отримуєте вантажівками, який жах. Ви навіть вантажівками не отримали постачання. Вже ж в мене тут були проблеми. Так, окей, тут, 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 тут. Так, дуже важливо взяти порт, дуже важливо взяти другий порт. Або розрізати його, як мінімум. Так, є. Я зрозумів, цей порт поки що не б'ю. Є. Так, зато в оточенні цей порт тепер. Як складно контролювати всі фронти одночасно. Я кажу, це єдина причина, чому вони все ще не програли. Бо мені просто складно контролювати всі фронти одночасно. Все. Так, зараз тут їх піднесемо. Тому що у нас тепер ще танчики є. Вперед. Ну все, так. Тут вони зараз посипляться. Головне буде забрати ще острівці. Ви через shift сюди. А ті, хто тут атакують через shift в цей острів. Все вперед. Вперед, я в вас вірю, я на вас розраховую. На цей острів через shift сюди. Ви через shift, якщо швидше якось, якимось дивом проб'єтесь. Ой, все. Фух, з Туреччиною майже розібрались. Знову ж, це жах. Це окремий жах. Так, швидко розбираємось з ними тут. І готуємось до наступу в цей порт. Знову ж, готуємось, поки що я точно не готовий до цього. Так, ти знущаєшся? Ви знущаєтесь! Не у всіх стоїть автоматичне відділення. Так, давайте. Все. Всі зараз випливуть, я сподіваюсь. Коротше, подивимось. Ну так, я топлю кількість їх конвоїв просто неймовірну. Я не знаю, як вони ще тримаються. Так, де мені тут? Де найбільше складнощі? Ну так. В Африці. Найбільші складнощі у нас в Африці.
Ой, я нарешті дозачиняв тут оточення. Ви також ідіть на основний фронт. Якось так. Якось тримаюсь. Вони в мене ще... Вони відбивають мене. В тому та й проблема, що я просто не встигаю. Ось тут за китайцями. Я не зміг на початку війни укріпитись. Тепер мені просто складно. Так, що ж. Болгарія. Я бачу, тобі погано. Скільки в тебе людських? Нуль. У них нуль людських ресурсів. Да, я казав, що в мене мало людських ресурсів, але над ними ми ще сильніше познущались. Бо вони втратили саме завдяки мені. Так, людські ресурси. Перша бомбочка полетіла. Завдяки моїм атомним бомбочкам. Ну, вони мене спробують зупинити. Так. Давай, давай, давай. Мені в Софію головне зайти. Друга атомна бомбочка сюди. Щоб вони навіть не намагались мене зупиняти. Бам. Ой, а що сталося? Так, можна і сюди атомну бомбочку. Знову, щоб навіть не думали про те, щоб мене зупинити. Мені хочеться капнути, чесно кажучи. Хочеться їх капнути, але хоч я зараз і під Софією, але я їм нічого не зроблю. Ну, окей, оточимо Софію. Так, тут в нас є вільні війська. На Болгарію не бачу сенсу ще більше концентруватись, але в нас є 12 танчиків. 12. Ого! Ого! А в них непогано тут кількість дивізій в Прибалтиці. Типу, в них на власних територіях менша концентрація, ніж в Прибалтиці. Так, в мене питання, чи зможу я сюди пробитись? В них тут вони без пост... Чому я не можу? Окей. Я не можу там просто через море пройтись. Німеччина, все нормально. Вони чомусь в їх союзниках більше військ, куди більше військ, ніж на їх власних територіях. 20. Прикол в тому, що після того, як я розберу Болгарію, всі війська, які тут, можна перекинути на південь і почати вже по самій Німеччині йти. Або навіть перекинути сюди і розірвати Німеччину. Наскільки буде цікаво, якщо я це зроблю вже. Якщо я вже вирвусь, ось тут прорвусь до Берліна. А я зможу це зробити. Якщо вони думають, що ні, то вони дуже глибоко помиляються. Так, але це все ще пекельна війна. Це все ще пекельна війна. Це все ще дуже складно. І це все ще мені боляче. Не дивлячись ні на що, мені все ще дуже боляче ця війна йде. До речі, я забув. У, 24 дивізії. У мене ще 24 вільні дивізії. Є Китай. Є Китай, який також робить мені неприємно. Створює мені об'єктивні неприємності. І контроль чиїх територій може дати мені непоганий буст по людським ресурсам. Дуже непоганий буст по людським ресурсам. В них розраховувати на те, що в них закінчаться людські ресурси, це дуже невдячна справа. Але спробувати забрати в них їх промисловість, враховуючи те, що більшість промисловості, я знаю, що це Море. Ось приморські провінції, прибережні. Або сконцентруватись на Німеччині і спочатку розібратись з Німеччиною. І потім вже всі війська, які в мене тут, перекинути. Чесно, це звучить більш логічно спочатку розібратись з Німеччиною. І давайте спробуємо пробитись в Софію. Так, насправді так. Хоча, я хотів сказати, насправді кажучи, краще почекати спочатку атомні бомбочки, але якось коса крива. Мені здається, я і без атомки зможу. Вона тримає бомбочку ще додатково. 98, 99. Все, та я в Софії. Болгарія. Ти ще не капаєш. Давайте так, по кількості дивізій. Спочатку Китай, потім Німеччина, потім Болгарія. У-у-у. Я капну другу по силі зараз державу тут. Але вона ще не капнула. Пловдів. Ну, в Пловдів буде зручніше, бо я хоча б з декількох провінцій можу його атакувати. Але давайте зараз вони тут посамовбиваються об мене. Болгарія об мене дуже багато втратила. 942 тисячі. Я об них всіх разом взятих 812 тисяч втратив. Враховуючи те, що найбільше об Китай, який об мене 2 мільйони втратив. Ну добийте їх тут. Ну добийте. Самих. Ще додатково без додаткової резини лишили. Ха? Ой, а що трапилось? До речі, можна звернутися до нашого флоту і видалити ось тут. Все, у вас трохи менше місць, де треба знаходитись. Трохи менше. Відпочивайте трохи. Так, ви 24, я вас так нікуди не дів. Знову ж, я вирішив, що нам краще сконцентруватись на Німеччині. Африка, що з Африкою робити? Я не знаю, що з Африкою робити. Стань, типу, швидше, будь ласка. У нас є вільна 24-ка, яку відправити б. Знову ж, Німеччина має швидко капнути. Так, ти звідси сюди зможеш? Ні. Так, давайте видалю фронт в Берлін. Це першочергова мета. Так, 24-ка, ось що роби. Лінія фронту. Нам дуже боляче і неприємно робила Польща, тому станеш ось так додатковою лінію фронту на Польщу. Чому б ні? Так, а мені цікаво, як у нас тут зараз все буде. Авіація. Нема авіації. Ну так, в мене вся авіація була зайнята. Так, вас зупиняю. Сюди. Ось так. Я думав, ти також прилетиш. Східний Берлін 2000. Ой, ой, ой. Я бачу, в Берлін я доїду. Так чи інакше. Так, тут головне в першу провінцію зайти. Ой, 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 а що це трапилось? Ой, а що сталося? Ой, ой, Німеччина, що таке? Так, питання залізниця. Залізниця йде з моїх територій в Дрезден. Вони не втримають мене. В мене хоча б людські ресурси є, а в них нема. Якщо у вас питання, звідки в мене так багато людських ресурсів, то я відповім Індія. Я скажу просто одне слово – Індія. Так, сюди. Проб'ємося без атомної бомбочки. Я сподіваюсь, Болгарія капне. Окей, щось тут неприємно, але почекати, поки Дрезден запрацює, далі спокійно про. Ага, Дрезден вже працює. Мене просто зупинили. Неприємно. Або ж. А, я не можу скористатися там бомбочкою. Нема переваги в повітрі. Окей. Танчики. Виїжджаємо. Цей вузол постачання є. На жаль, ти не вузол постачання. Хоча. О, легіонерська Болгарія капнула. Єй, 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 єй. 20, ні. 24 танкові дивізії. Сюди. Сюди. І це ще плюс вільні дивізії. Сюди. Максимально агресивно. Так, у нас є дві армії по 24 дивізії. Так. І я б вас, насправді так кажучи, сконцентрував би дві армії по 24 дивізії вільні. Сконцентрував би ось тут, тому що фронт буде розширятись, і в нас може менша концентрація дивізій стояти, тому я б такий, щоб сконцентрувати навпроти Польщі і Литви, Латвії, Естонії побільше військ. Так, мені цікаво, як зараз тут Греція буде сипатись. Ну, коротше, нормально. Я сподіваюся, автонаступ впорається хоча б десь. Так, окей, я не розумію, якого біса ми не можемо сюди зайти, але я хочу взяти Саксонію, контролювати як регіон. Вперед. Ну так пробивайтесь. Нормально ж. На важке шасі, на гірську піхоту. Я, до речі, дивлюсь, у нас нема прям проблемних місць. У нас нема місць, в яких проблеми. У нас все більш-менш непогано. У, ще тут 24-ка. Так. О, і тут 24-ка вільна. Фух. У нас досить багато вільних дивізій, які, насправді так кажучи, я б випливете Польщу тримати. Три армії по 24 дивізії. Теоретично можна тут зробити південний прорив. Хоча, насправді кажучи, нема сенсу робити там південний прорив. Скажу, давайте ось тут додатково 72 дивізії поставимо. Додаткова підтримка. Знову ж, капне Німеччина, в нас звільниться вся Європа. Так давайте, до 90 і більше. Пробийте сюди. Мені здається, ми дуже багато втрачаємо на цьому наступі. Мені цікаво, скільки я зараз людських ресурсів отримую з Індії. Щось я пропустив Індію. 4 мільйона. Вау! <laughs> І буде більше, ми навіть не дійшли ось тут на плюс 20% військовозобов'язаного населення. Тобто мільйонів 6 будемо отримувати з Індії. Що тут? Ай! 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 Боляче. Іноді програємо. Іноді ми програємо морські бої, і це дуже боляче, коли ми програємо. Проблема в тому, що у Німеччині нема сильної концентрації військ, куди можна бомбочку скинути. І проблема в тому, що нема нормальної рівнини, куди пробитись можна. Хоча ось тут Мюнхен, через річку зайти в Мюнхен. Так все, вони зараз втратять Саксонію як регіон. Все. Це наш регіон. Саксонія наша. Зараз ще оточення їм зробимо міні. Так, я дивлюся і не можу взяти перевагу в повітрі. Якщо вони думають, що вони зможуть завадити мені взяти перевагу в повітрі, то, можливо, вони частково праві. Але зараз перевіримо. В Чехословаччині не так, щоб багато аеродромів. Але ні, дивіться. Ой, ой, в когось перевага в повітрі. І щось тут я бачу. Аеродром нормальний. Все. Ну, сюди прям багато літає, прям дуже багато. Я не знаю, як вони збираються тримати. Так, а я дико вибачаюсь, ви адекватні? То забирайте Грецію.
В чому проблема? Блін, було б більше атомних бомбочок. Літаємо трохи сюди. Не знаю. А, тут ще стратегічного бомбардувальника? Він не долітає? Короче, я знаю, що тут аж в двох аеродромах стратегічні бомбардувальники. Ось тут. І другий ось тут. Другий. Ось тут будеш. Блін, ми дуже непогано зараз за цю серію ми, по-перше, якось стабілізували фронт в Африці, що неймовірно важливо, насправді так кажучи. Якщо я зараз ще тут порт поверну, так це складно, але теоретично можна взяти перевагу в повітрі тут. Щоб ось такому по мінімальному аеродрому зробити. Коротше, Африку стабілізували, розібрались з Малайзією, взагалі з Океанією, стабілізували фронт в Азії. Японію повністю звільнили, коротше, прекрасно. З Болгарією розібралися, щоб тут по Греції пройтись. Ось вивчаємо, просто хоча б щось вивчаємо. Чесно кажучи, я не розумію. О, все, я тепер можу сюди атакувати. Не можу. Скоріш не впораюсь. Ой, та я нічого від того, що все ще існує Сардинія, не втрачаю, чесно кажучи. Так, Західна Німеччина. Бомбочка сюди. Бомбочка в Штутгарт, щоб розбити аеродроми. Бомбочка в Есен. Враховуючи те, що це їх промисловий регіон. Ой. Ой, хтось втратив свої аеродроми. Я тепер зможу тут перевагу в повітрі взяти? Ні. А прикро, а прикро. Ми і без цього впораємось. А якщо ж ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то посилання ви в описі зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також дуже сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!